Збирати справжні скарби. Концерти із виступами колективів Волині продовжують наші колеги. Цього разу патріотичні, народні, стрілецькі пісні для проєкту «Любіть Україну» виконували колективи Камінь-Каширщини та Любешівщини. Трохи закулісся далі у сюжеті.
Спершу творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» завітав у Камінь-Каширську громаду. Народною творчістю порадував аматорський фольклорний колектив «Криниця» із села Видерта. У такому складі народний гурт виступає три десятиліття. Наймолодшій учасниці – шістдесят три роки, найстаршій – вісімдесят. «Криниця» виступає у старовинних традиційних вбраннях. Побувала чи не на усіх фольклорних фестивалях.
Приїхали сьогодні і виконали повстанську пісню, і стрілецьку пісню. Колектив співучий, колектив творчий. Жінки, хоч і вже й поважного віку, але ви самі чуєте, які в нас голоси. І колектив, чого творчий кажу, бо ми виконуємо дуже багато обрядів. А в обрядах е, треба там не тільки співати, і якісь слова казати, і щоб було правильно, і щоб було, як то кажуть, достеменно до тих, е, які, як нам люди передають, ми мусимо таким, як кажу, голосом говорити, як то цього. А збираємо, як то кажуть, по селі. До старіших людей ходили. О, веснянки записували, косарські пісні записували, жнива. Хоча ми вже старіші, ми і так пам'ятаємо, але все одно де щось ми не знаємо, ми запитували старіших людей. Я запитувала ще й у мами, свекрухи своєї, і осінні, і побутові пісні співаємо, і колядки. Ну, виконуємо все, як то кажуть, від Різдва до, знов до посту.
Учасниці народного аматорського фольклорного колективу, вони дуже скромні. В їх душа співає так, як ми добре живемо. Хочу сказати, що вони є переможцями багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Цьогоріч ткацтво Камінь-Каширської громади увійшло в нематеріальну культурну спадщину України. Ці всі жінки є носіями елементу. Вони всі вміють ткати, снувати. Вони дуже хороші майстрині. В кожного повні скрині добра, полотна, рушників, сорочок. Це в них один екземпляр одягу, а в їх таких декілька. Вони дуже скромні. Працюють, співають, збираються за столом, плачуть. Якби їх посадити в автобус і їхати через всю Україну, починали б із стрілецьких, повстанських, далі пішли б ягідні, весільні, різдвяні.
Виведе коника, бо мені треба їхать.
Веди коника, бо мені треба їхати.
Майже чотири десятиліття існує інший колектив громади – народний аматорський ансамбль народної пісні «Родовід» Центру культури та дозвілля.
Вас вітає колектив, який чотири дня тому відсвяткував своє тридцятивосьмиліття. тридцять вісім років несе у світ широкий пісню думу, пісню сповідь, пісню душу. Зачаровує людей, торкається найпотаємніших струн серця, кришталево дзвінка, задушевна, п'янка і ніжна українська пісня. А саме з таких і складається репертуар колективу.
У народному колективі «Приданки» співають уже кілька поколінь.
Сам колектив заснований у вісімдесят третьому році, а в одинадцятому, в дві тисячі одинадцятому ми отримали звання народний. Вже колектив, так можна сказати, вже три покоління в нас пройшов. Ну, вже старіші люди повмирали. Ну, починала моя мама була. Зараз уже я співаю, зараз вже моя дочка, вже і внуки в нас є, що теж в нас є дітки маленькі беруть участь в колективі. Коли ми показуємо якісь обрядові дійства, того що в нас їх налічується дуже багато, сімнадцять, таких як обрядів і обрядових дійств, де ми показуємо все від посівної до жнива.
Узяв ворог нашу землю, та й сміється з тебе.
Любешівщина теж порадувала народною творчістю.
Зараз у нас звучать дуже різні пісні, і різних жанрів, різних мотивів. Ну, переважно підбираємо щось під саме конкретний концерт. До Голодомору чи там будь-якого концерту ми підбираємо конкретно. Сьогодні виконували українську народну пісню «Ой на горі вогонь горить». Дуже запала до душі, гарно звучить.
Пісок житом не зіходить, а син з війська не приходить. Раз, два.
Ми дуже вдячні за цей проект Аверсу, тому що це свого роду величезна підтримка аматорам, яким, які іще раз можуть спробувати себе на сцені.
І, знаєте, творчість їхня і мистецтво, воно допомагає нам виживати, тому що саме це, мабуть, і раніше, і зараз було тією силою, яка тримала нас кожен день, мабуть. Мабуть, це так.
Попереду нові громади і нові враження. Стежте за анонсами на телеканалі Аверс і не пропустіть колоритні концерти проєкту «Любіть Україну». Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширської та Любешівської громад для новин на часі.